Олена Сек у 190-му навчальному центрі працює психологинею. Вона розповіла, що ідея створити експозицію історичних знахідок у неї та її колег виникла рік тому, після того, як облаштували частину бункера, розташованого на території цього центру.
Зараз бункер грає, ця частина бункера, вона грає більшу роль як фотозони, як такого місця, де можна дійсно поговорити, подумати про військову історію, про цей рух, про передачу одного покоління військових іншому, яка інформація передається, які настрої передаються.
Деякі експонати колекції, а це предмети побуту, елементи одягу та аксесуарів того історичного періоду, знайшли на території цієї військової частини. Решта речей – це реліквії, які зберігалися у військових та місцевих жителів.
Неподалік ми знайшли таку унікальну штуку, це часів Першої світової війни. Бачите, так звана окопна творчість 1914-1917.
А це приміщення – частина великої ставки Гіммлера, яка знаходиться під землею. Споруда була призначена для того, щоб прокачувати кисень у підземні приміщення, розповіла Олена Сек.
Наприкінці 41-го року було побудовано цей бункер, коли будувалася загалом якби ця ставка. Цей бункер знаходився під маскуванням, у нас зберіглося автентичний фундамент, який був частиною маскувальної стіни. В принципі, ми практично на її місці зробили бруствер для того, щоб не відтворювати повністю, але тим не менше дати розуміння, які оборонні споруди застосовувались того періоду. Тобто це от воно так, як робилося в часів Другої світової війни.
Де і для чого створювали такі ставки, розповів історик Іван Нагіленко.
Коли німці окупували більшу частину України, то в Вінниччині, на Житомирщині почали будувати ставки для Адольфа Гітлера і для Гіммлера. Були побудовані ці бункери. Відповідно, бункери будувалися вже з рахуванням всіх запросів. А так у них були уявлення, що буде існувати Третій рейх та ще й тисячолітній, то це будувалося на довгі часи. В нацистській Німеччині була ідеологія нацизму, і вона була в деякій мірі релігійною, пов'язана з язичницькими традиціями. Тому, коли вибирали будь-яке місце, то цікавились саме, чи були там раніше язичницькі капища.
Експозицію, яку зробили військові у цій частині ставки Гіммлера, поповнюватимуть і надалі. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.